Вітаю! Ці кошенята такі забавні. Намагаються постійно за нами бігати. Напевно, вони вважають нас своєю сім'єю або за великих родичів. Ми на город, і вони за нами. І постійно під ногами плутаються, не дають пройти. Он вилізли мамі на спину і не хотять злазити. Бігали б по городу, досліджували б нову територію. Так ні, на спину лізуть.